Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, мені приємно вдруге бути з моєю дружиною разом із вами. І ви знаєте, кожного разу, коли ми подорожуємо, то слова Ісуса стають особливими, які Він сказав своїм учням одного разу. Я часто кажу, що учні, послідовники Ісуса, вони не були релігійними фанатами. Тому що вони сказали, що нам буде, що ми пішли за тобою, все покинули і пішли за тобою. І що їм Ісус каже? Вже тут, хто раді мене залишив дома, поля, дружин, дітей, будь-що інше, сто крат отримає більше. І в майбутньому життя вічне. І я кажу, кожного разу, коли ми подорожуємо, ми можемо переживати оту актуальність слів Господа Ісуса. Я не знаю, що переживали учні того часу, коли їх було дванадцять, коли їх переслідували, які брати, які сестри, коли їх в тюрми кидали, вбивали. Но зараз, коли Царство Боже розрослося до таких масштабів, я думаю, кожна Божа людина благословенна і щаслива, бо може насправді переживати те, що пообіцяв Ісус Христос. Тим більше, коли я приїжджаю до своїх братів і сестер українців, можливо, хтось тут теж є з Львова, але щонайменше з України і так далі, двічі благословений і тішуся, бо двічі якось рідніші ви, ось тому що ми з однієї країни переживаємо якби всі ті події, які відбуваються на Україні, ось співпереживаємо і вдячні за вашу участь, і що ви якби активні в тому, щоб не бути байдужими до своєї країни, з якої і ви. Але думаю, що ви теж не випадково тут, тому що Господь, де би ми не були, дає нам доручення. І за того, попри все, громадяни якої країни би ми не були, ми представники Царства Господа Ісуса. Ми громадяни не якогось тимчасового, але царства, яке вічне. Тому що дві тисячі років тому Він пообіцяв, що ворота пекельні не здолають, тобто царство його ніхто не здолає. І мало того, воно переходить від тимчасового до вічного. І це привілей бути громадянами Царства Божого. І за того Ісус Христос славний.
І та слава, яка на ньому, ми представники Його слави. Ми представники Його царства. Ви знаєте, люди шукають інші різні шляхи, але немає іншої дороги, як Ісус Христос, тому що Він сказав: «Я дорога, я правда і я життя». І тому кожен з нас, хто являється громадянином Царства Божого, є представником того шляху єдиного, який потрібний людині, тієї правди, тому що дві правди не існує, і того життя вічного, яке дарує Ісус Христос. І тому сьогодні я би хотів подумати або пороздумувати над темою головне і другорядне. Знаєте, коли я якби себе зловив на думці, один чоловік приходить, зустрічається зі мною у Львові, ось перекинулися кількома словами, познайомилися, він каже, які ваші плани? І знаєте, я зупинився, я кажу, ви маєте на увазі на сьогодні, на завтра чи на все моє життя? Ми часто зайняті настільки рутиною, щоденними проблемами, вирішеннями і, і здобуваннями якимись, що часом забуваємо подумати, а куди, раді чого все те, що ми робимо. І ми часто в братерській раді, в нас, я люблю задавати запитання, брати, для чого ми робимо те, що ми робимо? Бо можна попасти в якусь рутину, захопитися, спотіти, ніби радіти, потім нещасний, бо втомилися. Але не завжди розуміти, чи це точно найголовніше, раді чого ми живемо і раді чого ми витрачаємо наш час. Бо є щось головне і є багато речей другорядних, які такі похідні, але не визначальні. Ви знаєте, Марк Твен сказав, що є два найважливіших дні в житті. Перший день тоді, коли ми народилися, і другий день, коли ми зрозуміли, для чого ми живемо. Бо часто люди живуть і не задумуються, для чого вона живе. Ну, якось так, як всі. Ну, якось так. Хоча потім не хочеться отримувати результати, які отримують всі, правда? Частенько, коли бачиш те, що твориться довкола. Я вирішив задати це запитання, що є головним штучному інтелекту. Ну, часто, якби так популярно звертатися, а що? Бо це ж підсумок, якби, всіх, все, що зібрано, е, скажімо, е, в світі, якби, так, і можна, якби, задати запитання, і, ну, а що світ думає в цілому? І дивіться, що відповідає Штучний інтелект. Що є найголовнішим у житті людини, може варіюватися в залежності від особистих цінностей і переконань. Для деяких людей це може бути сім'я, близькі стосунки та підтримка. Інші можуть вважати найважливішим самореалізацію, досягнення особистих цілей або професійний успіх. Також важливими аспектами можуть бути здоров'я, щастя, внутрішній спокій та гармонія. Кожна людина сама визначає, що для неї є найзначішим. Що можна додати до того списку? Чесно кажучи, коли я е, прочитав якби оці погляди, професія, самореалізація, там посада і так далі, мені сумно стало. Я думав, що щось, ну, якесь таке глобальніше, важливіше світ бачить, раді чого кожна людина, раді чого е, вона живе. І коли я чую, що кожна людина сама визначає, що є найважливішим в його житті, сумно просто. Ви знаєте, Тарас Григорович Шевченко е, сказав в вірші таку фразу, що в кожного своя правда і свій шлях широкий. І коли я кажу, що стіна, наприклад, або ця підлога, що вона там жовта чи ось, і хтось скаже, що чорна, ну щонайменше хтось один з двох помиляється, правда? Не може бути дві правди. Але суспільство так живе. В кожного своя правда і свій шлях широкий. І знаєте, коли це почалося? В Едемському саду. Тому що коли сатана обманув людей, дві речі він сказав, що не помрете, будете як боги. І друге, в українському перекладі написано, що ви будете знати, що є добро і зло. Ну, я слухав єврея, історика, професора, і він каже, в оригіналі, якщо читати, ви будете самі визначати, що є добрим, а що є поганим. Для чого вам Бог? І з того часу, коли люди стали самі визначати, то ми маємо те, що ми маємо. Бо часто задають запитання, де Бог, куди він дивиться, коли люди переживають, Україна в частності переживають такі складні часи і речі.
Та тільки тому, що Бог дав право обирати. Він його не забрав по сьогодні, цього права. І за того Він не забороняє обирати. Оце наш вибір. І ви знаєте, коли візьмеш будь-яку річ, я колись телефон брав і казав, ну, розмір телефону. І кожен сказав свою думку, там дванадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, чотирнадцять і так далі, і тому подібного. Але потім, щоб прийти до спільного знаменника, то нам прийшлося взяти, ну, метр, поміряти. І воно було там дванадцять і вісім міліметрів. І десь кожен близько був до правди. Але точно не в правді, скажімо. І тоді, коли немає мірила, ми готові до храпоти захищати якби своє переконання, навіть мати образу. Ну як, я маю досвід, ти мене будеш там вчити чи розказувати про якусь річ. Але коли тільки звертаємося до мірила, тоді ми починаємо розуміти і усвідомлювати, що нашу неточність або наша правда відносна. І до того проблема світу, що кожен живе своєю правдою. І готові плакати до сліз там і так далі. І здається, так як я думаю, якби всі так поступали, вже би наступив мир на землі. Але це неправда. Чого? Тільки тому, що у нас кожного своя правда. І поки ми не повернемося до Божої правди, доти світ буде залишатися таким, як він є. І тому вас, нас всіх Господь поставив представниками свого царства, своєї правди, своєї дороги і свого життя. І ми маємо такий привілей жити що? Бути єдиними в Ісусі Христі. Бо Він є джерело правди, Він є мірилом всього. І за того у нас, я кажу, надзвичайна місія. Ви знаєте, мене е, часом вражає, можливо, це наша радянська спадщина. Знаєте, ми, часто віруючі люди там, почували себе другорядними. Бо у нас, е, по крайній мірі, наш вік, ні освіти, нічого не можна було отримати тільки за того, за переконання, що ти віруюча людина. Можливо, зараз не так виразно, але однако десь, можливо, лишилося в генах наших, що ми якось так відчуваємо себе другосортними або другорядними і так далі. Але ми представники Божого царства, вічного царства, яке незмінне, нічого кращого не може запропонувати світ, окрім того, що пропонує Господь Бог, що пропонує Ісус. Я часто кажу, ну, хай хтось запропонує краще, чим це, що пропонує Ісус. Я готовий розглянути. Хто може стати поряд з ним сказати, що я дорога і правда і життя, я світло для, для світу.
Бо Він не тільки сказав, Він доказував це на ділі. Я воскресіння, Він воскрешав. Я вічність. І Він сказав, хто вірує в мене, навіть якщо помре, буде жити. Або хто вірує в мене, не вмирає, але переходить від життя до життя. Оце правда. Чого? Бо це в його владі. Ми можемо кидати лозунги, ми можемо говорити якісь речі, але воно часто залишається лозунгом, ну, гарна якась фраза і так далі. Чого? Влади в нас немає, щоб те, щоб заявити і потім втілити. Ми комунізму вже чекали, наше покоління в вісімдесятому році вже там мало настати комунізм і так далі. Де він? Де все те, що заявляють люди? І тому я сьогодні хочу, щоб ми ще раз і ще раз для себе проаналізували і збагнули, дали відповідь, що є найголовнішим в моєму житті. І дивіться, якщо звернутися тепер до єдиного джерела, те, що я кажу до оцієї книги, ви знаєте, що є книга правил дорожнього руху. Користується кожен, хто закінчив школу, ну бо інакше на дорогу не виїдеш, правда? Ти небезпека, або для тебе хтось би був небезпекою і так далі. І це аксіома, там ну, не задаєш питань, щоб їхати по зустрічній чи якісь речі порушувати, бо ти розумієш про наслідки. Оця книга правила життєвого руху. Але далеко не всі відкривають, далеко не всі звертаються, тому і результати, або те, що ми бачимо, тільки з цієї причини відбуваються такі, які відбуваються. І за того не нехтуйте, що звертатися до тих правил життєвого руху, які встановив сам Господь Бог, які вічні, які не закінчуються тут, але які ведуть до вічності. І дивіться, що Ісус каже відносно того, що є найголовнішим. І ці слова записані в Євангелії Матвія в шостому розділі тридцять третій вірш. І він каже, там є якби контекст, і далі він каже, натомість дбайте насамперед, насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає. І тоді все інше Він неодмінно вам додасть. Це як додаток, знаєте, як подарунок до головного. І тоді те, що ми читали вище, те, що, на що розраховують люди на сім'ю, на стосунки, на підтримку, на самореалізацію, досягнення цілей, професії, успіхи, здоров'я і так далі. Це як додаток, коли ми визначені в головному. Ви дивіться, що проповідь Ісуса Перша проповідь, коли ми читаємо Матвія, четвертий розділ, сімнадцятий вірш, він тоді Ісус почав проповідувати, кажучи, покайтесь, бо наближилося Царство Боже. Все починається з громадянства. Ісус почав. Бо для мене була якась фраза така, ну загально, ну покайтесь і віруйте, бо Царство Боже наблизилось. Ну, не розумів, чесно кажучи, далеко, який глибокий зміст тут закладений. Але Ісус почав саме з цього. Номером один треба визначитися з громадянством, громадянином якого царства я являюся. Я не знаю, в нашій культурі, по крайній мірі на Заході, коли йдеш на похорони, ось, і недавно були, і там половина родини віруючих, половина невіруючих. І ви знаєте, які слова? Царство йому небесне, і нехай з Богом спочиває. Ну, правильні слова. Якби то так, чуєте, по наших словах, що ми так сказали, він зразу там Царство Небесне і так далі. І вже з Богом спочиває. Але однако Ісус починає проповідь з цього, що з цього повинно починатися наше життя. Інше усе тоді додаток. Ось. Ісус поставив свої умови, як стати громадянином Його царства. Бо можна задати запитання, тоді в якому царстві ми живемо? І знаєте, це гарно відображено в Матвія четвертому розділі, восьмому вірші, де дьявол ставить Ісуса на велику гору, ось показав всі царства світу, усі їхні розкоші, і сказав він Ісусові, я дам тобі усе, якщо впадеш до лілиць і поклонишся мені. Ви чуєте, хто? Хто посягає, хто рахує себе володарем тих царств, які існують? Тобто, ми не, не з нашої волі опинилися в царстві оцьому смертному. Через Адама і Єву, через наших прародичів. Ісус прийшов, щоб що? Щоб знову відкрити шлях громадянство Царства Божого, знову вічного. Бо наші прародичі жили в вічності. Вони не знали, що таке смерть. Бо сатана казав, не, не помреш. А що таке смерть? Як це зрозуміти? Коли вони такого не знали, не переживали. Зараз він повторяє щось подібне, але інший каже, та нема ніякої вічності. Тоді обманював і зараз обманює. Тому що його природа така бути обманщиком. Ось. Боже царство, не їжа і не питво, тобто не тимчасові речі, не те, що тут минає, але що праведність, мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Ось так Павло говорить до римлян, до церкви в Римі.
Я міг би порівняти, знаєте, коли йдеться про це громадянство, щоб збагнути ж, де ми, ми вже про це поговорили, так? І що нам потрібно зробити для того, що? Щоб змінити громадянство. Люди часто, зараз особливо в тій ситуації, в якій Україна опинилася, по різних країнах світу. В Європі, ну, нема країни, де б не було українців. В Америці, само собою і так далі, в силу обставин люди опинилися. І знаєте, і часто, коли люди е, їдуть в якусь країну тільки із-за того, раді їжа і питви, і вже там, здається, облаштувався, і вже з роботою вийшло все, і так, і більш-менш нормально, і так далі. Но якщо не подбав про громадянство, в один момент може настати час, що всі ті речі, які, які ти ніби користувався благами, країна може тебе попросити покинути ну, цю територію чи цю країну. Чого? Тому що ти не громадянин. Для чого я це кажу? Часто в церкві ми приходимо і роками, звикаємо, вже ніби всі тут хороші друзі, рідні і так далі. Ми почуваємо себе одним із тих, хто належить до тієї громади. Але якщо ми не стали громадянами Божого царства, то може настати той момент, про який застерігав Ісус. Коли Він може сказати, я не знаю вас, або я ніколи не знав вас. І тому моє питання сьогодні, що потрібно зробити, щоб стати громадянином Божого царства? Які його умови? Умови Ісуса Христа. І ці слова записані в Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертому вірші. Ісус каже так: якщо хтось бажає йти за мною, він мусить зректися самого себе, взяти на себе хрест свій і рушати за мною щоденно. По-перше, як бачите, що це право обирати кожного. Хочу я йти за Ісусом, чи я не хочу. Хочу я стати громадянином Його царства, чи я не бажаю. Це мій вибір. Бо його умова, якщо я хочу, я повинен що? Йти слід у слід. Ви знаєте, що таке йти у слід у слід? Бо якщо очі відвернеш, ти губиш вже куди напрямок, куди пішов той, хто тебе веде. Гарний приклад апостол Петро.
Коли він розмовляє там з Ісусом, ось, чи любиш мене, Ісус задає запитання. І після тієї розмови описано, що Ісус каже, йди за мною. І це виглядало не тільки як поклик такий загальний, що вони встали і йшли. І Петро оглядається, і, а, а чого Іван? Тільки відвернув очі, і що Ісус каже? Що тобі до нього? Я тобі кажу, іди услід за мною. І кожного разу, коли ми відвертаємо очі на будь-що і на будь-кого, ми можемо згубити найголовніше, те, щоб слідувати за Ісусом. Ісус каже, якщо хтось хоче, нехай йде услід за мною, не відвертати погляду. Той, хто прагне врятувати своє життя, загубить його, тобто залишитися громадянином, скажімо, царства, якого він являється, в результаті він загубить своє життя. Але той, хто віддасть життя за мене, той врятує його. І далі Ісус каже, яка користь людині від того, що вона здобуде весь світ, але занапастить душу свою? Бо що може людина віддати, щоб викупити душу свою? І висновок Ісус каже, що нічого. Бо коли ми ставимо на вагу те, що пропонує Ісус, і те тимчасове, яке ми можемо мати тут на землі, воно не йде в порівняння. Бо всі ті речі тимчасові, через всі ті речі тимчасові неможливо здобути вічності. Бо знаєте, чесно кажучи, все, що ми робимо в житті, раді того, щоб жити, правда? Дітей в школу посилаємо, ростемо, плануємо, ось, і щоб потім і роботу хорошу мати, і пенсію хорошу мати, і, і... Но ніколи не плануємо смерті. Смерть якесь інородне щось, неприроднє для нас. Чому? Тому що Господь не створив нас для смерті. Ісус, бачачи цю проблему, прийшов, щоб повернути або відкрити шлях знову ж до Божого Царства, яке було втрачене через наших прародичів. І тому сьогодні нам потрібно ще раз переглянути своє життя. Чи я став громадянином Божого Царства? Що Ісус е, пропонує? Зректися. Зрікаюсь. Часто каємося ми по житті, ідучи за Ісусом, бо десь оступилися, щось сталося і так далі. Дух Святий нас якби докоряє, напоминає, і ми розуміємо, що потрібно виправляти. Але зречення, воно повинно бути цей перший крок, який ми повинні зробити. Бо ви знаєте, якщо ми хочемо стати громадянином іншої держави, ну то нам потрібно здати паспорт України, якщо ми вирішили, правда? Ну це ж природньо, чи так будь-яка країна. Ось, тоді ми стаємо громадянином іншої держави. І тому Ісус закликає, щоб ми зреклися того громадянства, в якому ми народилися в Адамі і Єві.
І прийняли громадянство Господа Ісуса. Дивіться, що апостол Павло каже до Филип'ян, сьомий, третій розділ, сьомий, десятий вірш. Завдяки Христові все те, що колись або тоді було надбанням або перевагою в його житті, для мене, каже, зараз у Христі я вважаю втратою своєю. Крім того, я все вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Заради Нього я зрікся всього і вважаю все за нікчемне сміття, нездатним допомогти здобути Христа і знайти себе самого в ньому з праведністю. Заради Христа, заради того, що можна отримати в Ісусі, або те, що заважає, або те, що є на шляху, як знаєте, багатому юнаку прийшлося вибирати між тим і між Ісусом, і між тим, чим він володів. Він каже, я все залишив. Но коли подивишся на апостола Павла, він непростим чоловіком був. Член Синедріону, цебто це так якби депутат Верховної Ради в Україні. Ну це ж серйозний статус. Фарисей з фарисеїв, вища каста священників, тих наставників, які наставляли Божий народ. Громадянин Риму, ну мати таке громадянство, ну це привілей і перевага була. Родословна його, що він із роду Веніаминового, те, що вважалося, цінувалося, що він чистокровний і так далі, людина з Божого народу, не якийсь там помішаний, як самаряни і так далі. І всі інші речі, привілеї, які він мав, якщо йшлося Христос і ті речі, він вибирає Ісуса і каже, за ніщо вважаю. Бо що воно мені, як воно мені дасть здобути те, що каже Ісус, що можна віддати за викуп своєї душі? Нічого. Те, що пропонує Ісус, це подарунок, яким ми можемо скористатися через віру в Ісуса і через зречення, що я зрікаюся. І що Ісус каже? Хто вірує в мене, нехай охреститься і слідує за мною. І зразу крок віри хрещення як показник, що я вже належу до іншого царства. Оце моє сьогодні побажання закликати вас, хто ще не зробив такого кроку, щоб бути, представляти далі інтереси Божого царства. Ви знаєте, в моєму житті теж було десь років п'ятнадцять, я не пам'ятаю вже точно скільки, але щось я тоді вже зрозумів, що я не можу жити, бо це, що я почитав на початку, там успіх, професія, щастя, здоров'я, воно виглядало мені якимось тупиком, безвихіддю якоюсь. Я не бачив змісту життя. І тільки через віру в Ісуса я подивився далі, як тимчасове. Я для себе відкрив вічність, яку я можу отримати в Ісусі Христі. Я зробив цей крок, я зрікся і вибрав Ісуса як як царя, як господаря мого життя, і послідую за ним, і тішуся, я благословенний. Бо кожне слово, яке Він сказав, воно обертається благом або благодаттю в моєму житті на сьогоднішній день. І за того я ділюся тим Ісусом, якого вірую, і закликаю вас. Якщо хтось не зробив такого кроку, бо християнство – це, знаєте, не бавитися в релігію, не примкнути до якоїсь там, ну не знаю, конфесії і так далі. Ісус – це не конфесія. Ісус – це особа, ось, Ісус – це господар вічності. Ісус – це все, що потрібно кожній людині, щоб опинитися знову в вічності, яка була втрачена через наших прародичів. І тому нехай Господь поблагословить вас в вашому рішенні. Не відкладайте. Бо Він сказав, що скоро повертається, але вже як суддя. Хай Господь благословить вас в цьому. Амінь.